Привіт! Сьогодні це відео про моє утро, про мій день, можна так сказати, до обіду. Я тут вже проснулася, повісила штори, застелила постіль. Давайте підемо в ванну, будемо переплітатися. Так як вчора я заплела собі косички, тому що я вчора купалася, заплела собі косички, щоб вони, ну, були кучеряві, потім як я розплету їх, мої волоси. Ну, буду йти в ванну розплітати. От я вже в ванні біля зеркала. У мене двоє косичок, я їх зараз розплітаю, а потім вмиюся. Хто бачив вчора моє відео, ставлю лайк, бо там я именно мій вечір був, а тут мій день. Ну, не особо день, може, день у мене буде на вихідних, тому що я, ну, от у мене будні дні всі зайняті, гуртки. Принесла я дві такі розчоски. Спочатку я розчешу оцю, щоб вони були якось так, ну, прям насичливі такі. Ось отак, бачите? Ось. Тепер, може, кончики десь подрозчісую такої. Вона вообще-то волоси портить, я вам чесно кажу. Короче, привожу себе в порядок і вмиваюсь. І так, давайте вмиватися. Так як в мене волоси, я їх тільки що розпустила. Я не хочу, щоб вони намочились. Я надіваю таку ось пов'язочку з бантиком. І щоб вода не стікала десь от сюди на локті, надіваю манжетики такі. Купила за 49 гривень в Аврорі. Водичка супер. Клас. І так, тепер можу подоставати з вчорашнього дня.
З вчорашнього дня. О, з вчорашнього дня можу подости. Давай, що в мене тут осталось, так як я зуби сейчас не буду чистити. Сначала я поп'ю чай там з варениками, поїм, а потім вже я почищу зуби. Давайте цим не будемо <laughs> займатися. Ну що, давайте йти їсти.
Де там ключ?
Я тут ось чайник вже закипів, буду пити чай з варениками, з картошкою вони будуть. Пити чай я буду ось такий. Він, я не знаю, чи він з ароматизаторами, але він дуже вкусний, він мені дуже нравиться. Ось такий він синій. Він на кухні. Так, в мене тут вода гаряча, тому що я ще чай не засипала. Ну, точніше, не поклала. Тут така миленька з сердечком. Так. А, да, вона з ароматизаторами. О, дивіться. Як він начав цвет менять. Ой, мені ж надо тарелочку. І так. Я не знаю, чи може ще його подержати. Ай, та ні, він не дуже гарячий. Ну, давайте я його вже на тарелочку покладу, поставлю. Я можу чай заварювати три-два рази. Ну, то, що він вкус тоді не тіряє, як після одного разу його нежелательно викидувати. О, і тут же в мене вареник. Сейчас я вам чайок одвину і покажу вареник. О, ось такий сочний з корочкою. Давайте будемо їсти. Я ще вареники буду пробувати перший раз. Ну, як це, в смысле, перший раз. Я оцих ще не пробувала. А тут у мене ще чайок на фоні. Давайте будемо пробувати. Він з картошкою. Я сметану не їм. Ну, я тільки їм куповане, то що домашня мені взагалі не смачна. Ну, короче, я не люблю домашню сметану. А мені не можна купляти куповану, то що я потім купованої дуже багато наливаю і потім на мене кричать.
А вообще вкусно. Я еще до начинки. А, он начинка. Можете писати в коментарях, любо що, як у вас дела? Я запитую, як у вас дела? Ну, короче, сейчас, поки я їм, ви можете хоч блокнот оформляти, так як ну, цей канал часть оформлення блокнота, де я почала оформляти блокноти. Я вам вже розказувала в моїх перших новоначальних відео. Я просто, коли ходила на першу смену, я хотіла швидко повчити уроки. На мене це не вийшло. І в мене був батьківський контроль. Я, незважаючи на те, що знайшла на планшеті, як спокійно повчити уроки, і там мені висвітлилось, типу, поліпай, як поучить уроки за 5 минут, чи що таке. Ну, я не знаю, як там було. Я нажала, подивилась, перейшла на канал, і я поняла, що це просто блогерша моєї мечты. І, ну, підписалась на неї. Вона прикольна, виставляє відео, в неї ще появився собачка. Ну ладно, я не буду про других розказувати, просто вам з вами поділилася. Вообще вкусно. Давайте я буду доедать и пить чай. Блин, я 10 10:30. 10:30, а мені на англійську на 11. Мені быстро надо доїдати, ще складати рюкзак, переодеваться, пить чай, чистить зуби і, <laughs> ну, як ви розумієте, вже йти. Будильник, якщо ви це чуєте. Піду виключати. А ви тут без мене не скучайте. А я заранее раскрываю секрет, я покладу в рюкзак такі дві печенюшки. Думаю, вони будуть вкусні, буду пробувати їх перший раз. Це мені на перекус. Так що отложим подальше. І так, давайте пить чай. У мене вже надо собираться, если честно, тому що в мене англійська закінчується в 12:30, а мені якраз треба в школу. А чого я кажу быстро? Того, що я не беру з собою рюкзак на англійську. Я живу там близько, я можу Може йти медленно. Я ще заходжу, от, там в мене коридор. Приходжу, їм, збираюсь і тоді аж йду. А я попробую сьогодні все. Блін, 10:33. Попробую все сьогодні зробити швидко і буду пити чай. Не скучай, поки я тут їм. Я перевиливаю чай, він гарячий. Його треба ще посолодити, якщо чесно. Ай, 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 ай. Пожалуйста, не дивіться сюди. Фух. Ай, давайте витирати. Я вже тут з сахаром. Sugar. Sugar. Давайте солодить. Сейчас хай він буде з цієї сторони. А знаєте, я п'ю воду в таких бутилках. Мені вона з крана із чашки просто так невкусна. Я не знаю чого. Но мені подобається вона отак от в бутилочках. Так, одна ложка. Извиняюсь. Друга ложечка. Солодим. Так у мене вже снігу немає. А, сейчас. Я попробовала часть ложечки. Ладно, я не буду при вас это делать. Покладу ложечку. А знаєте, я не п'ю з ложечки, то що женихов не буде. Ну, для мене це піде на пользу. Він ще гарячий. Така в мене чашка з ципами. Із ципами. Я извиняюсь. Я извиняюсь. Но мені скучно. Вже 10:38. Буде скоро 10. 10. 10:40. А я вже. Ладно, давайте трошки ускоримося. Ідемо складати рюкзак. Я забула мою конфетку.
Мені кажеться, що якщо тут таке намальовано, вона буде дуже вкусна. Прям дуже. І так, як виглядить мій рюкзак? Та ніяк, я з пакетом в школу хожу. Я не знаю, вам видно? Це мій рюкзак. Він розстебнутий, <clears throat> ну нічого. Давайте складати. Пенальчик я з вами складала вчора, відео вчора. Так, і конфету я покладу в маленький карманчик, хоча в мене ще сьогодні фізра, я її ще не поклала. Кладемо фізру, вона в пакетике. Скажу тихо, я не співаю на англійський. Ради вас. Так, я рюкзак склала. А тепер, угадайте що, як я і обіцяла, йдемо в ванну чистити зуби. У мене якраз отака зубна паста фіолетова, а щётка ось така з блістінками, если вам, <laughs> конечно, видно. Ой, намочить щетку надо. Так, <clears throat> вообще-то зубы я секрет не люблю чистить, но надо. Я поняла, что я зубы не люблю чистить. То что паста пекуча. Ладно. Телефон мокрый. Ну ничего. Блин. Кстати, я ще з вами буду за двері виходити і з вами буду одіватися. <clears throat> А одіватися мені треба по-зимньому. Так що йдемо з ванни. Быстрее. Быстріше. Ой, мені ще заплітатися треба. А расческа в мене в ванні. Так, хвостик в мене є. Звісно, не дуже видно, але я так і хотіла. А що я хотіла? А, вдіватися. <clears throat> Точно. Сьогодні буду кріпером. Так, і так, мені дзвонять, я вже вдіваюсь. Спасибо за просмотр. Всім пока-пока.